Угу, так. Ах.
Хто я буду зараз? Я ж я.
Так.
Я знову імпостер.
Імпостер, це самозванець, да?
Паниці, да.
Знов будеш за всіма ганяться.
Але я просто простий імпостер.
Угу. І куди ти зараз будеш бігти? А чо всі за тобою біжать?
А може, в них теж є там завдання?
Завдання?
Ну, це з- ну, завдання, да.
Добре, а чо ж ти тут зараз стоїш? Ти щось чекаєш?
Ні, я, я перетворяюсь, що я роблю завдання, але я не роблю.
А, щоб ніхто на тебе не подумав, що ти самозванець, да?
Ага.
Угу. А що, а, а що це таке на весь екран? Це якась мапа?
Н- Да, ні, це мапа, яку, як, ну, цього всього корабля.
А, щоб не, щоб не загубитися, да?
І- А, да, а, ну, н- а може і подивитися завдання твої. І ще імпостер, він там може робити саботажі.
Угу. Саботажі, ага. А це з- ти зараз хочеш десь заникатися?
Ну ні, я, я, я притворяюся, завдання роблю.
Угу, угу.
Іначе зробив, но я не робив його. Хитро.
Тут всі щось бігають, да? Завдання роблять.
О-о.
Ого, це ти його так швидко завалив?
Угу.
І сховався в каналізацію? В люк?
Угу. Угу.
Угу. Його знайшли, да?
О, хтось подивився на камерах. Головне, щоб він не вмів писати.
Угу.
А ні, він вміє писати, мабуть.
Да, і що він зараз напише, що він побачив?
М, да, мабуть.
Угу.
Ну, якщо к- хтось йому повірить, то можна і не вірити.
Угу. Так, ой, когось викинули, да?
А ц- ну це не я.
Біленький. А, і написано, що це він не був самозванцем. То ти, то ти продовжуєш гру, так?
А це я був. Да.
Так, побігла. Куди ти зараз біжиш? <clears throat>
То ж знову завдання робить. Ну, перетворяться.
Угу. Щоб ніхто не думав, що це ти самозванець, так?
Да. Мгм.
Тут якесь завдання є, да?
А, ну.
А чого він стоїть, дивиться на тебе? Він думає, що це ти, мабуть, да?
Нет.
А може ще є один самозванець ще є?
Ні, тільки якщо б якщо б був ще один, то воно б, б показало.
Угу. Угу. Ну, ти, ти тільки один, так?
Угу. Ну вона там.
А може, може він тебе підозрює і ходить за тобою?
А, не знаю.
Що зараз думаєш робити?
О, я сейчас закрою двері і вб- його вб'ю і спрячу в каналізацію. Ба- І все, треба йти в люк. Хуя.
Угу. Ой, а тут хтось є.
Тут є.
І що робить тоді?
Ну, я не, я не випрыгну.
А що буде, якщо ти вилізеш? Він зрозуміє, що це ти?
Ну да. Ну, ну я не буду вилізати.
Сидиш, да?
Можна і не вилізати?
А якщо нажати іншу стрілочку, о, то ти потрапляєш в інше, в іншу кімнату, так?
Да. Да.
Угу. Так, а ти зараз можеш вилізти? Ой, когось знайшли.
Зараз да. А, це я вбив.
Угу. Як ти гадаєш, тебе зараз знайдуть?
Ну, думаю, що да.
Да.
Все, мене викинули. Ех, майже виграв.
Ой, ой, програли, да?
Майже виграв.
От. Хоча як вони дізналися, да? Ну, добре.
Угу.
До зустрічі, дивіться ще наші відео на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Угу.
Пока.
Пока.